двадцять четверте <clears throat> липня дві тисячі двадцять другого року. Кукуруза Syngenta Skorpius. Експериментальна ділянка. В прошлому році на цьому місці був город. Після цього навесні поборонували і перед посівом покультивував. Більше ніяких агротехнічних робіт не проводив. Така ось кукурузка. В цьому місці, походу, аж третій початок. Багато вологи в цьому році, в липні місяці. Кукуруза, походу, жирує. Подивимося. Ось теж три качана. Так, висота. Рукою не достаю тут. В общем, джунглі. Тут всередині ось висока два початки. Два початки. Майже на всіх два початки. І з'являється навіть третій. Так, треба звідси виходити. Якось. Оп. Ось така ось гарненька кукурузка.